Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, зібрав для вас, дорогі пенсіонери, три листка найголовнішої інформації, що, як то кажеться, що було, що буде і чого очікувати. Не секрет, що пенсійний фонд кожен рік там потрошки піднімає пенсійні виплати. Да? Але, на жаль, цього підняття дуже і дуже недостатньо для того, щоб забезпечити хоч якісь основні потреби пенсіонерів. Але, тим не менше, знати і розуміти, що відбувається, як будуть зростати виплати, чому це так відбувається, наскільки вже позростали, і аналіз того, що вже відбулося за попередні роки, зробив спеціально для вас. Зараз готовий з вами поділитися, тому слухаємо уважно. Це ваше майбутнє, да? Це от на трьох листках зібрано п'ять останніх і декілька наступних років в загальному життя пенсіонерів. Тому е, цю таку важливу тему варто піднімати на загал. Ви потім, після перегляду відео, в коментарях напишіть вашу думку по пенсійному забезпеченню взагалі і куди, в яку сторону то рухати. А я розповідаю найголовніше, наскільки що куди зросте, які вже прийняті рішення пенсійного фонду. До речі, там вже є рішення про пенсійну реформу, верніше, не рішення, а окресли рішення, да? Міністр соцполітики сам розповів про це, я зібрав вирізки його основних цитат, фрагментів, да? Потім можете передивитись, так і зветься відео «Пенсійна реформа». Дуже багато чого сказано, але тепер ждемо дій, дій до тих слів. Тож, пенсійна реформа – це хорошо, ми її дуже всі очікуємо, але поки що не бачимо на горизонті. Як тільки побачимо, я відразу вам розповім. А зараз розповідаю про те, що вже діє і як воно діє. Разом з тим ми розберемось, наскільки зростуть прожитковий мінімум, мінімальні, максимальні пенсії, наскільки буде індексація. Це вже всі цифри подані Національним банком України і всіма іншими джерелами, тож можна вже сміливо прогнозувати, як збільшиться ваша пенсія. Е, тому давайте розбиратися. І так, у наступному році Кабінет міністрів пропонує підвищення мінімальної пенсії та провести індексацію виплат. Підвищення мінімальної – це збільшення прожиткового. Там зараз цим дуже багато законопроєктів приймається, щоб відв'язати цей прожитковий від чого тільки можна. І пенсійний сказав тоді, після того, як повідв'язує, нормально його підніме. Очікуємо, хай ці законопроекти приймуться. Але навіть після зростання середня пенсія в Україні залишається однією з найнижчих в Європі.
Наскільки зросте пенсія у дві тисячі двадцять шостому році, тому що вона дійсно зросте, да, вже заявлено урядом, вже кошти на це виділені. Та чи вистачить цього росту, щоб пройти інфляцію, розбираємось на Народній думці. Яка середня пенсія в Україні? Щоб зрозуміти, як зросте, треба зрозуміти, да, що ми отримуємо наразі. Тож давайте проаналізуємо. Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року загальна кількість пенсіонерів в Україні складає десять і два мільйона осіб. Із них два і вісім мільйонів – це працюючі пенсіонери. І люди працюють не тому, що їм там супер хочеться працювати, да? А тому, що просто іншого виходу немає і потрібно працювати для того, щоб, ну, нормально себе забезпечити. Я вам скажу, серед цих десять і два мільйонів там ще є ще зо два мільйони, які також працюють, але без оформлення. Тому половина українських пенсіонерів продовжують надалі працювати. Інша половина б також працювала б, але просто фізично вже того не може зробити. Тож така сумна статистика. Статистика Пенсійного фонду України свідчить, що середній розмір пенсії в Україні становить майже шість з половиною тисяч гривень. Да, це середній. Хтось получає три-чотири, а хтось п'ятнадцять-двадцять. Ну, тому що ті, хто сто, там сто п'ятдесят, то ті пенсії не враховуються. Да? Там врахуються лише ті, що два, до двадцяти трьох тисяч шістсот п'ятдесяти однієї гривні. Ну, до прожиткового мінімуму. Все інше, то спецпенсії, їх сюди не рахують. Але е, середній становить шість з половиною тисяч гривень, а у працюючих пенсіонерів трошки більше семи тисяч гривень. На перший погляд ці цифри виглядають прийнятно, да? Погодьтеся, за сім тисяч гривень вже більш-менш можна щось там прожити. І на тлі офіційного прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то ну, сім тисяч – це доволі таки хороша сума, да, коли розумієш, що є люди, які отримують по дві тисячі триста шістдесят один, і як вони живуть. Но при всьому тому середній розмір пенсії не дотягує навіть до фактичного прожиткового мінімуму, який у червні становив сім тисяч дев'яносто одну гривню. Тобто середній розмір пенсії шість тисяч п'ятсот, а фактичний прожитковий – це той, який дійсно порахований, на який можна прожити, а не вижити. сім тисяч дев'яносто одна гривня. Тобто більшість пенсіонерів далеко-далеко і за межою цього прожиткового мінімуму. Це означає, що понад половина пенсіонерів, які отримують менше п'яти тисяч гривень, фактично живуть значно нижче реального прожиткового мінімуму. Пенсію понад десять тисяч гривень в Україні отримує лише п'ятнадцять відсотків населення. Це пенсіонерів. Це сума, яка вже більш-менш перекриває базові потреби. Від п'яти до десяти тисяч гривень майже тридцять відсотків, свідчать дані Пенсійного фонду. До речі, якщо у вас є бажання збільшити свою пенсію і ви входите в певні категорії пенсіонерів, які це можуть реалізувати з невеличкою затратою своїх сил, І потім значно кращі пенсії отримувати, а це саме пенсіонери, які пішли на пенсію в дев'ятнадцятому двадцять четвертому роках, тобто коли вже прийнялася реформа, да, і вони йшли по цій новій індексації, можуть отримати збільшення вплоть там до шістдесяти відсотків. Пенсіонери, які змінили пенсію за вислугу років на пенсію за віком, але зробили це просто в пенсійному фонді, або ще навіть не зробили цього і далі знаходяться на пенсії за вислугу років, можуть збільшити свою пенсію там на шістдесят відсотків. Пенсіонери, які мають статуси чорнобильців, е, проживають в Чорнобильській зоні, пенсіонери, які військові пенсіонери, також дуже значні шанси у вас збільшити свою пенсію. Але для того потрібно пройти такий невеличкий шлях судового засідання. Но потім значно краще жити і нічого страшного в цьому нема. Якщо бажаєте свою пенсію так збільшити і ви входите в ті категорії, то адвокатське бюро Івана Хомича з радістю цим допомагає всім цим пенсіонерам. У них вже тисячі справ за плечами і більшість з них виграні на користь пенсіонерів. І пенсіонери ті вже отримують, ну, на тридцять, сорок, п'ятдесят, інколи навіть на шістдесят відсотків більше від свого суми пенсії. Тобто людина, яка отримала чотири, отримує шість з половиною, і то значно покращує їхнє життя. Тож, якщо бажаєте пройти і збільшити свою пенсію, взяти своє діло в свої руки, номер телефону нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Звертайтеся, професіонали з радістю вам допоможуть, розкажуть, як це все відбувається. Консультація абсолютно безкоштовна. Позвонили, проконсультувалися, вам сказали, наскільки зросте ваша пенсія, тому що там вже рахують майже до гривні з точністю ту суму, яка буде в майбутньому. І ви приймаєте рішення, що робити далі. Якщо приймаєте позитивне, збільшуєте свою пенсію і через декілька місяців вже отримуєте набагато кращі суми. І плюс компенсацію за той період, коли вам не доплачували. Тому нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять, звертайтесь, а я розповідаю, що очікує пенсіонерів в найближчому майбутньому надалі. Тому е, ще трішки аналізу, а потім що, е, що буде відбуватися з тим аналізом, да, з тими пенсіями. Найвищі пенсії зафіксовані в Києві, це середня вісім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, е, що на тридцять сім відсотків вище загального показника по країні. Найнижчі на заході – Тернопільська область, Чернігівська і Закарпатська. Там взагалі до п'яти тисяч гривень середня. То уявляєте, які в загальному, да, то там по три-чотири тисячі гривень в цілому. Якщо зрівняти пенсії в Україні з порівнянні з Європою, то в Україні пенсія це сто тридцять три євро, а найближча до неї країна З плюс-мінус схожою сумою, але все-таки кращою ситуацією. Це Албанія, у ній сто шістдесят євро. У Румунії та Болгарії від чотириста п'ятсот до п'ятсот п'ятдесяти євро, у Польщі і Чехії від вісімсот до дев'ятсот євро пенсія. Ну, дев'ятсот євро – це сорок тисяч гривень. Уявляєте, щоб нашим пенсіонерам дати по сорок тисяч гривень. Тоді можна щось вже й думати, да? Можна на щось прожити. Но, на жаль, такого нема. Чому нема? Давайте розбираємось. І потім, що зміниться вже з дві тисячі двадцять шостого року. Однією з причин такого дисбалансу є недостатнє надходження до Пенсійного фонду України. Через високий рівень тіньової економіки, близько сорок відсотків щороку Україна не отримує, недоотримує біля, біля одного трильйона гривень це податків, з яких триста п'ятдесят мільярдів – це саме внески не сплачені до пенсійного фонду. А знаєте, чому люди не хочуть сплачувати внески до пенсійного фонду? Та все дуже просто, тому що вони бачать, скільки отримують їхні батьки. Да? Це прості люди, прості українці, трудівники, які бачать, що їхні батьки отримують по дві-три тисячі гривень, і вони просто не розуміють, а чого я маю платити ті податки все життя, щоб потім на пенсію отримати цих дві тисячі гривень. Да? Тому цю систему потрібно міняти кардинально, і аж тоді вона може запрацювати вже нормально, коли люди поймуть, що це дійсно підтримка потім від держави, коли ти виходиш на пенсію, так як і більшість людей, які ще працювали в ес ес ер ес ер, які зараз пенсіонерами, їм все життя тлумачили, що ви зараз горбайтесь, працюйте, потім держава про вас подбає. Але вони бачать зовсім іншу ситуацію. От тому й такі низькі виплати і так багато тіні. Е, коли формально людина отримує мінімальну вісім, а в конверту тридцять-сорок тисяч гривень, тобто вона вийде на пенсію, матиме потім право на отримання пенсії, але ця пенсія буде мінімальною. Таке зазначив економіст Олег Пендзин. Е, до речі, <laughs> навіть без економіста тут зрозуміло, да, що потім людина буде отримувати настільки мало грошей, що ну, цієї суми, це як зараз дві тисячі триста шістдесят один, не хватить навіть для оплати якихось елементарних комуналки, ліків і їжі, да? Не кажучи вже про щось інше. Сума сплати єдиного соціального внеску – це ще одна проблема, вважає Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг в Україні. Є С В сплачують усі, але лише з доходів до ста тисяч гривень за місяць. Тобто навіть якщо людина заробляє мільйон, вона платить внески лише з цієї суми. Як наслідок, система залишається нерівною і несправедливою, пояснює експерт Олег Попенко. Як зміниться мінімальна пенсія і взагалі пенсія в дві тисячі двадцять шостому році? Яка буде сума індексації і як буде ЗБІЛЬШЕННЯ? Це вже те, що прописано в проєкті бюджету. До речі, він десь має вийти на голосування вже в другому читанні, вже внесені туди всі вправки.
І вже плюс-мінус видна картина з е, тими показниками, які впливають на індексацію, а саме збільшенням середньої заробітної плати по Україні і з інфляцією. Да? Тому вже можна сміло розповідати. У проєкті Державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік на пенсії заплановано виділити один мільярд двісті сімдесят мільйонів гривень, що більше на сто двадцять три мільярда, а, один трильярд двісті сімдесят двадцять сім мільярдів гривень, вибачаюсь, більше одного трильярда гривень, що більше на сто двадцять три мільярда, ніж у порівнянні з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Тобто бачимо збільшення на більше ніж десять відсотків. Це близько дев'ятнадцять відсотків усіх видатків держбюджету, найбільша стаття видатків після оборонки. Хоча ця стаття видатків і така величезна, але при тому всьому пенсії залишаються, на жаль, дуже малими. Мінімальна пенсія в наступному році зросте на двісті тридцять чотири гривні, тобто з дві тисячі триста шістдесят одної зросте до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'яти або на дев'ять відсотків, це дуже мало. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році пенсії підняли на чотирнадцять відсотків, у двадцять третьому майже на двадцять, там дев'ятнадцять і дев'ять, у двадцять четвертому лише на вісім, в минулому році дуже мале збільшення було, в позаминулому, вибачаюсь, і у дві тисячі двадцять п'ятому, тобто цієї весни, на одинадцять з половиною відсотків, але не всю пенсію, але лише тіло пенсії. Якщо парламент ухвалить бюджет на наступний рік у поточній редакції, то мінімальна пенсія зросте вже з першого січня двадцять шостого року. Яким чином будуть проіндексовані пенсії, якщо до цього часу не встигне вестись пенсійна реформа? У дві тисячі двадцять шостому році уряд планує провести індексацію пенсійних виплат з першого березня. Розмір індексації щороку різний, його визначає Кабінет міністрів України. У дві тисячі двадцять п'ятому розмір індексації складав одинадцять з половиною відсотків. Е, як формується ця індексація? За законом індексація формується п'ятдесят відсотків зростання середньої заробітної плати плюс п'ятдесят відсотків річної інфляції. Е, щоб визначити, яким буде розмір індексації у дві тисячі двадцять шостому році, необхідно дочекати офіційних даних щодо інфляції та середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці показники оприлюднюються наприкінці січня наступного року, а індексація традиційно проводиться з першого березня. Е, остаточний розмір розраховується по формулі, але, е, під час військового стану Кабінет міністрів України може обмежити індексацію. Таке вже траплялося у дві тисячі двадцять третьому році, на жаль. Ну, після того ще не траплялося, надію, в цьому не буде обмежено, тому що За даними Національного банку України, інфляція за цей рік на даний момент становить дванадцять відсотків. Тобто беремо від неї половину, це шість відсотків. І ЗБІЛЬШЕННЯ середньої заробітної плати планується вже більше, ніж на двадцять відсотків. Про це я вам вже декілька разів розповідав. Да, ми це все рахували, от як зростає середня заробітна плата, і там цей рік просто якісь космічні цифри. Ну навіть беремо двадцять відсотків, половина з них це десять. Тобто в загальному ЗБІЛЬШЕННЯ пенсії мало б становити шістнадцять відсотків на даний момент, але до кінця року все ще може дуже сильно змінитися. Водночас у дві тисячі двадцять шостому році уряд планує підняти прожитковий мінімум на дев'ять і дев'ять відсотків з урахуванням інфляції. Проте цей показник не переглядали протягом усього попереднього року. Тобто, якщо, е, наприклад, у, на початку дві тисячі двадцять п'ятого на дві тисячі триста шістдесят одну гривню людина могла купити сорок кілограм гречки, по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, да, приблизно у нас зараз стоїть, то після підвищення до двох тисяч п'ятсот дев'яносто п'яти гривень і зростання цін на тих самих дванадцять-чотирнадцять відсотків можна буде купити лише тридцять вісім кілограм цієї самої крупи. Тобто бачимо, що вроді пенсія піднялася, а купити за ню можеш менше. І це дуже прикра ситуація. Це треба докорінно змінювати. Як то змінювати, ми дуже часто розбираємося на Народній думці. Долучайтеся, пишіть свої коментарі, пишіть свої зауваження. Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада ухвалила проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік в першому читанні. Основними будуть видатки на оборону, але після цього, е, зростуть і соціальні стандарти після річної паузи. Тому таким чином можемо стверджувати, що, е, збільшення будуть і мінімальних, і доплат різних, і пенсія проіндексується. Но якщо не буде введена пенсійна реформа, то ці збільшення не перекриють навіть зростання цін. На жаль. Е, тож, далі розбираємося. Я максимально розповідаю, обов'язково напишіть свою думку в коментарях, що ви про це думаєте. І давайте розбиратись разом, тож долучайтесь. До зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.